тисяч доларів. І що ми з тим депозитом будемо робити? Звичайно, заробляти на ньому. Но щоб заробляти на ньому ефективно, ми маємо керувати своїми ризиками теж правильно. Уявіть собі, що ви не вмієте, і в якомусь моменті ви залили в якусь угоду п'ятдесят відсотків ризику, тобто п'ять тисяч доларів. Або невірно розрахували, або дуже сильно впевнені були в цій, ем, угоді і так далі, і от заризикували п'ятьма тисячами доларів. Чи це правильно? Ні, звичайно, тому що в якийсь момент ціна може зробити все, що завгодно, і, е, піти не в вашу користь. Відповідно, ви п'ять тисяч доларів вже тут втратили. І так це не робиться ось цьому ринку, в трейдингу, в принципі. Ми розуміємо, що трейдинг – це завжди ризик, сто відсотків. Ми завжди ризикуємо коштами своїми або коштами проп-компанії, ми завжди ними ризикуємо. Тобто в кожній угоді ми заключаємо певний на неї ризик, і ми розуміємо, що якщо графік піде не в нашу сторону, ми втратимо ось цей конкретний відсоток, і він ніяк не має перевищувати навіть п'ять відсотків від вашого депозиту, не говорячи вже про п'ятдесят. І так, якщо у вас буде мінімальний ризик на угоду, який ви готові реально втратити, ви тим самим, е, зможете правильно керувати раз своїми, е, коштами, два своїми емоціями. Бо уявіть себе, коли ви втратили п'ятдесят відсотків. Ну, таке собі, да, діло. Отже, ми тепер перейшли до цього, що відкриваючи угоди з якимсь капіталом, ми маємо ризикувати реально не більше, ніж один-два відсотки від власного депозиту. Тобто від десяти тисяч доларів це завжди буде ризик в розмірі сто доларів або двісті максимум. Ті долари, які ми, ми готові реально втратити. Ну, якщо ми не втратимо, ми фактично заробимо якісь кошти. Так, це правда. І давайте просто побавимось в математику, так скажемо. Якщо у нас є депозит в розмірі десяти тисяч доларів, і ми ризикуємо на кожну угоду в розмірі одного відсотка, то ми можемо втратити один відсоток. А заробити – це вже питання до однієї з сіток. У нас є сітка Long Position і сітка Short Position. Е, Long Position відображає, е, діапазон ціни, де ми, е, входимо в угоду і хочемо заробити на, е, лонгу, тобто на висхідному якомусь напрямку, на підвищенні ціни. А short position, е, сітка, яка вказує на те, що ми, е, х-, хочемо заробити на тому, коли графік буде падати, тобто в short ми можемо заробляти і туди, і туди. І входячи в угоду, ми завжди розуміємо, що от ризикуючи одним відсотком, якщо графік піде не в цю сторону, то ми втратимо виключно один відсоток, який дорівнює одному, ем, стома доларами, звичайно.
З чого складається дана сітка? Вона складається з трьох значень: ціни відкриття вашої угоди, ціни стоп-лосу і ціни тейк-профіту. Ціна відкриття – це реальна ціна, по якій ви входите в угоду. Ціна стоп-лосу – це там, де ви втрачаєте ось цей один відсоток, і він має бути чітко зафіксований в якійсь конкретній ціні, щоб ви ввійшли в угоду, і якщо графік пішов не туди, ви втратили цей один відсоток. Ціна тейк-профіту – це ціна, де ви фіксуєте профіт. І від чого тепер залежить профіт? Адже ми тепер зрозуміли, якщо у нас ситуація, що ми ось тут зайшли в угоду, і ціна пішла не по нашому напрямку і пересікла дану границю сіру, да, то ми втратимо один відсоток, тому що ризикуємо одним відсотком, тобто ста доларами. Но якщо ціна піде в нашу сторону, тобто ввійшовши ось тут в угоду, ціна рухається вверх. Тепер це питання до цієї якраз таки сітки. У нас тут є Risk-Reward Ratio, що перекладається як співвідношення ризику до прибутку. І отут написано один. Це означає, що при ризику в один відсоток на угоду ми хочемо теж заробити один відсоток, що не супер класно, так скажемо, і ми завжди, якщо чимось ризикуємо, хочемо заробити більше, тому що це є трейдинг, і тут ми завжди фактично ризикуємо. Тобто ми хочемо, щоб ціна подолала більшу відстань, і ось цей е, сітку ось цього профіту викручуємо далі, допустимо, до двох. І в даному випадку, коли це буде два, ну, з копійками, там вже не сильно важливо, наприклад, два. І ціна реально піде і досягне значення ціни take профіту, ми заробимо вже два відсотки, а заризикували ми одним. Отже, тепер ми робимо висновок, що в даній ситуації, коли ми війшли в угоду з одним відсотком, заробили два. Так само працює в шорт, тобто я можу викрутити цю історію вниз. Звичайно, ціні треба вдвічі більшу відстань подолати, ну але ми і вдвічі більше заробимо, якщо ми правильно проаналізуємо графік. І якщо все ж таки також ціна досягне даного значення, ми заробимо вдвічі більше, ніж ми ризикували. А ризикували ми одним відсотком. І тепер математика та сама. Окей, у нас є ситуація, що ризик reward складає один до двох. Воно часто пишеться ось так: R R дорівнює один до двох. Тобто при ризику в один відсоток ми заробляємо два. А що стається, коли отут у нас два відсотки буде? Коли в нас два відсотки ризику на угоду, це наш ризик, у нас, звичайно, ризик дорівнює два, R R буде теж один до двох, тут без змін абсолютно, но Ми розуміємо, що якщо ціна все ж таки піде не в нашу сторону, ми втратимо два. Тобто ось цей risk reward ratio і цей один до, тепер буде два до, тобто два відсотки. І якщо ми втрачаємо, ми втрачаємо мінус два. Но якщо ми заробляємо, то ми заробляємо, звичайно, теж вдвічі більше. І при ризику реварду один до двох з ризиком два відсотки ми заробимо чотири відсотки, тому що ми і це число множимо на два, тобто на наш ризик, і це число множимо на два, тобто на наш ризик. Чим більше ризики, тим більше прибутки. Ми це прекрасно розуміємо. <laughs> Ну, але ці ризики не мають бути супервеликими, бо ми розуміємо, що може бути втрата, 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 і тут бам, і ми без депозиту. Це неправильно. Тому ризик має бути мінімальний один-два відсотки. Тепер рухаємося в математику далі. Що таке вінрейт позиції? Є така штука, як вінрейт позиція. Вінрейт – це є співвідношення також, але ваших виграшних угод до ваших програшних угод. Це мають бути реально вже відкриті угоди, які ви вже розумієте, які ви вже відкрили і побачили свою статистику. Бо тут прям статистика – це є дуже класна штука. І вінрейт, який напишу сімдесят відсотків. Що це таке? Це означає, що на фоні, допустимо, десяти угод, у вас було десять угод, ваші сім угод, тобто сімдесят відсотків, були в take profit, ви там заробили, а три угоди були в стоп-лосс, ви там втратили. Давайте це і запишемо. Т П – це є take profit, і це є сім угод. А стоп-лосс – це є ваш е, якраз таки мінусовий досвід, так скажемо, це є три угоди. І це абсолютно не страшно. Ми тут завжди працюємо з ризиками, і це абсолютно нормально. То тепер ми хочемо проаналізувати математику, скільки ми фактично заробили з вінрейтом сімдесят відсотків, тейк-профітом сім угод, стоп-лосом три угоди. Е, звичайно, це, це треба порахувати. Отже, сім угод у нас було в take profit, і ми маємо ризик reward один до двох. Неважливо, в яку сторону ми відкривали, шорт чи лонг, абсолютно неважливо. Середній ризик reward склав один до двох. І ризикували ми двома відсотками. Це означає, що протягом семи угод з ризик reward ом два ми заробили чотирнадцять відсотків. Але не забуваємо, що ризик був два. Тобто ще помножити на два. Тобто двічі помножити на два можна так, або можна сам ризик першочергово помножити на R R, і в нас він буде два до чотирьох, грубо говорячи, і чотири помножити на сім. Скільки відсотків ми заробимо? двадцять вісім. Це давайте запишемо. Тобто профіт. Профіт – це є ваш виграш, якраз таки, він двадцять вісім відсотків. Тепер ми маємо ще порахувати свої стопи, адже у нас вони теж були, їх було три, і з ризиком два. Тобто не мінус три, а мінус шість, тому що ризикували теж двома відсотками. Ми це маємо розуміти. Е, тобто наш лос склав мінус шість відсотків. І тепер нетто, так скажемо, чистий прибуток з цього всього склав двадцять вісім мінус шість, що складає двадцять два відсотки. Як бачимо, не страшні нам стоп-лоси, якщо у нас вінрейт хороший і, і ризик-reward у нас теж хороший, адже зменшується ризик-reward, зменшується профіт. Просто порахуйте цю математику. двадцять два відсотки ми заробили з десяти тисяч доларів, е, протягом десяти угод, які ми відкрили протягом якогось там часу. двадцять два відсотки з десяти тисяч доларів – це є дві тисячі двісті доларів. І так працює математика, і так працюють ризики реальні, якими ми можемо керувати. Адже згадаю і, будь ласка, на цьому наголошу, що ризик в двадцять відсотків від депозиту приведе вас через чотири угоди до ліквідації, що не сильно окей. А ризик в два відсотки, ну, доволі важко якось, е, дуже багато злити депозиту. А тим більше, якщо ви вмієте працювати з тим всім, то ви й будете заробляти на дистанції. Ось так це працює трейдингом. І так, давайте ще подивимось практичний приклад на графіку угоди в шорт. І проаналізували ми тут ситуацію якусь, що хочемо відкрити шорт. І от ми бачимо, що графік рухається якраз таки вниз і формує один з ключових зон, які ви будете розбирати вже незабаром, це є імбаланс ось тут. І даний імбаланс вказує на те, що так, у нас ціна готова рухатись, і ми хочемо відкрити позицію звідси, зі стоп-лосом сюди і з тейк-профітом на ліквідність нижче, саме ось цю. Що у нас виходить? Risk Reward Ratio у нас три кома один. Що це означає? Що ми при депозиті в десять тисяч доларів і ризику в два відсотки потенційно можемо заробити шість відсотків до депозиту, тобто шістсот доларів. Ось так це працює. І виставивши цю угоду, ми очікуємо її завершення, коли ми війшли. Е, ціна вертається сюди, нас якби забирає і рухається по напрямку до нашого профіту. І тим самим ми за ось цей період часу заробили шість відсотків до депозиту. Якщо бути точним, то шість і два, звичайно. Тому що ми заризикували двома відсотками від депозиту. В лонг, тобто на повишення, працює ідентичним способом. Там все дуже просто. Дуже просто. І так, ми розібрали, що таке ризик-менеджмент. Всім дякую за увагу. Побачимось в наступних відео. Удачі!